З вами, як звичайно, Спікер коала, і сьогодні у нас вже трьохсотка. Нарешті це вже сталося. Я бачу, що у нас трьохсотка вже стукнула вчора, але у мене просто не було часу. Що, підриваємо? Не зрозу. Це що таке? Що це таке? Що це тут було взагалі таке? А це що? Щось в Майнкрафті вже не те. Вода це воно з ферми. А я навіть не можу зрозуміти, що це таке було. Ладно. Якийсь Майнкрафт. Не поняв. А це тут ще що таке? А це що ще таке? Щось тут не так. Походу ТНТ навіть сюди дійшов. Щось тут точно не так. Походу, нам щось не договорюють. Ладно. З вами був я, Спікер коала 12К. Всім пока.